В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся про обстріли Дніпропетровщини, про те, як живуть мешканці Нікопольського району, долаючи щодня наслідки ворожих прильотів. Буде інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Цієї ночі агресор двічі цілив по Нікопольському району. Під обстріли з важкої артилерії потрапила Марганецька громада. Загиблих та постраждалих через ворожу атаку немає. Всім тихого, легкого дня. Тримаймо міцно Дніпропетровщину. Кожен на своєму фронті. Звернувся до мешканців області голова військової адміністрації Сергій Лисак. Про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства працюють, усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте, будь ласка, сирену, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу вам побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
8 місяців щоденних обстрілів Нікополя, 14 загиблих та майже 1800 зруйнованих будинків. У найгарячішій точці нашої області побував голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Місцеві очільники багатьох міст та селищ зустрілися із начальником Дніпропетровської ОВА Сергієм Лисаком. Питанням номер один було, як проходить ліквідація наслідків обстрілу.
В першу чергу з метою подальшого відновлення, коли наступить на нашій території мир і ми вижимо ворога з наших кордонів. Друге питання – це питання водозабезпечення цих вказаних громад. Є велика проблема з Каховським водохранилищем. Є шляхи вирішення цього питання. В першу чергу підтримка необхідна буде органам місцевої влади. Органи державної влади вже відкликнулись не то, що відкликнулися, а надали вже вказівку розробляти фактично ті шляхи, як ми будемо виходити з цього всього.
І велике, і важливе питання, і воно стосується не тільки нашого району, це рівень води в Каховському водосховищі. Відповідно, це водозабезпечення територій, які знаходяться поруч або в глибині території. Маємо розуміння і маємо підтримку, починаючи від президента України, закінчуючи обласною державною адміністрацією, всі працюють, тобто вже готуються певні технічні рішення з цього питання.
Є громади, в яких ускладнене водопостачання. Це Мирівська громада, де є одне село на березі водосховища, яке піддається обстрілам з протилежного боку російськими агресорами. У них є два водозабори. Один водозабор, на жаль, на сьогодні не працює у зв'язку з рівнем води, але громада займається цим питанням і зараз вже знайдено технічне рішення, яке реалізується для того, щоб люди отримали воду.
Рішень проблеми з Каховським водосховищем декілька, починаючи від встановлення додаткових насосів до подовження заборних труб, які доходять до зрізу води.
У нас немає можливості залишати на завтра, тому що обстріли йдуть майже кожного дня і по декілька разів на день можуть бути. Тому ми усуваємо наслідки зразу, надаємо необхідні будматеріали, хто це потребує і хто може сам затулити, відновити. Якщо немає такої можливості, то місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і відновлювати покрівлі. Робимо на зараз саме необхідне для того, щоб можна було надалі проживати в цих будинках. Ну а вже відбудова, ремонти капітальні – це вже після закінчення активних бойових дій. Мій телефон є майже в кожного мешканця Нікополя, і якщо хтось потребує допомогу, я завжди на зв'язку. В нас працюють і кол-центри, де ми беремо проблематику, і вони теж мені можуть зателефонувати, тому працюємо, є можливість поспати час, два, три, ми спимо, ну, немає, ми працюємо.
Замість скла фанера та понівечені залишки нормального життя. Місцеві мешканці пліч-опліч із комунальними службами щодня намагаються приводити місто до ладу після тяжкої ночі. Та попри все, виїжджати з рідної домівки місцеві відмовляються.
Там соседка пришла, каже, это самое, там стреляют, говорит, нас. Ну и полетели все окна тут. И. Да, балкон вылетел все, и тут три этих самых в зале. Ну, конечно, страшно, бахает, особенно ночью. Вот это ж. Днем кто-то пошел куда-то или что-то, а ночью там бахает.
Та, звісно, страшно. За дітей. Бува, що і в селі живуть. Як дуже цей, то я їх забираю.
Ночью в основном стреляют. Днем не, а ночью. А в хате сижу. А что? Что будет, то будет.
Ще один ворожий знаряд потрапив до будинку 19-річної Василіси. Дівчина каже, що у ніч влучання не могла заснути, відчувала тривогу. Та коли вдалося заплющити очі, пролунав гучний вибух. Одна кімната будинку просто зникла.
Ми поглянули, годинник, було 2:26, але це вже коли ми друг друга побачили, коли ми вже більш-менш оговталися і вибігли, так сказати, на вулицю, там, де було чи в коридор, там, де було більш безпечніше. Пил був весь ось цей стовбом, ми друг друга не бачили. Малу сестру ледь, їй пощастило, вона була під декількома ковдрами, тобто в рубашці народилася, не заділа осколками. В мене й досі пустота. Так би, я би сказала, що нема того усвідомлення, що півхати немає. Ми не можемо залишити, бо це наш дім. Куди ми поїдемо? У мами тут робота, в нас тут тварини. В нас якби своїх котів теж немало, ще й сусідських приблудилося, кормимо. Якби папуги. Самі розумієте, це все не вивезти. Зрозуміло, що якби після того, що ми пережили, ми одразу почали шукати домашніх улюбленців.
Щодня, стикаючись із горем, нікопольці не опускають рук. Одне одному допомагають відновлювати домівки, медичні та навчальні заклади. Вірять в Збройні сили України та чекають на перемогу.
Якби не вірили, потікали.
Интересно просто знать бы, когда война кончится. Спасибо тем, кто нас защитил.
Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Спеціально для D1. В нашій області продовжується набір до штурмових бригад гвардії наступу. Запрошують всіх, хто має бажання відвоювати території України та наближати нашу спільну перемогу. Як проходить процес набору та чи багато бажаючих, з усіма подробицями Яна Андрусенко.
Більше року йде війна. 373 дні Україна бореться і вдень, і вночі за свою свободу та свободу цивілізованого світу. За цей час ми пройшли складний шлях від «Київ за 3 дні» до звільнення Харківщини та Херсону. Але аби і надалі звільняти території України, за ініціативи уряду було створено гвардії наступу. По одній створять прикордонники та Нацполіція, ще 6 – Національна гвардія України.
Ця кампанія була створена за ініціативою Офісу президента України та Міністерства внутрішніх справ. Хочу нагадати, що це не мобілізація, це кампанія проходить суто на добровольчих основах. До цих бригад можуть вступити всі охочі. Особливістю тільки є те, що це патріоти і дуже сильно вмотивовані люди. Також вони обирають собі ту бригаду, яка відповідає їх моральним цінностям або їхній ідеології.
Загальна кількість штурмових бригад 8 – це «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Кара-Даг», «Буревій» та «Азов». Аби стати військовослужбовцем, кандидати мають пройти військово-лікарську комісію. З кожним проведуть співбесіду, не забудуть і про перевірку фізичної витривалості. Далі новобранці пройдуть інтенсивне навчання і психологічну підготовку.
А вже ж людей не відправлять одразу виконувати бойове завдання.
На початку вони проходять загальну військову підготовку, а потім підготовку за напрямками та їхньою спеціальністю. Особливих критеріїв немає, але людина повинна бути вмотивована, мати гарну фізичну підготовку і бути здоровою. На сьогоднішній день це приблизно 400 людей, які бажають вступити до Національної гвардії України.
Кожна з штурмових бригад має свої відмінності. Наприклад, головною задачею бригади «Рубіж» є повернення кордонів станом на 1991 рік.
Мене спіткало те, що я з самого дитинства хотів стати поліцейським. Стала така нагода, я вирішив, чому б не спробувати себе в цій ролі. Проблем ніяких не було, все легко, все чітко, все ясно, все як заповнювати. Тобто проблем ніяких не було. Я спочатку побачив, що можна подати анкету на сайті, я подав на сайті, мені зателефонували, сказали, що потрібно перейти до найближчого ЦНАПу, щоб заповнити бланки, які потрібні. Буквально ввечері я подав анкету і наступного ранку мені вже зателефонували. Бланки я заповнив буквально за годину-півтори. Проходити медкомісію і потім далі чекати наступних дій.
Подати заявку на вступ можна у 9 відділеннях ЦНАПів нашої області або ж зареєструвати її на сайті Гвардії наступу. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Окупант неминуче відчуватиме нашу силу справедливості, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Щойно говорив з президентом Бразилії. Корисна розмова. Поновлюємо контакти між нашими державами на найвищому рівні. Я поінформував про атаки Росії проти наших людей, про вбивства дітей, про удари по нашій цивільній інфраструктурі. Подякував Бразилії за підтримку нашої резолюції про мир і територіальну цілісність для України. Обговорили дипломатичні зусилля, які здатні зупинити російську агресію і повернути спокій нашій країні, регіону та усьому світу. Зокрема, міжнародні зусилля для реалізації нашої формули миру. Сьогодні говорив із президентом Швейцарії. Це перша наша розмова з новим президентом. Подякував за пакет підтримки для України, для наших людей. Обговорили подальшу двосторонню співпрацю і можливу взаємодію на міжнародних майданчиках. Почув, що Швейцарія зацікавлена у реалізації нашої формули миру. Це дуже добрий сигнал. Провів засідання Ставки суто по фронтовій і безпековій ситуації. Загальну доповідь зробив головнокомандувач, була доповідь розвідки, детально з конкретних бойових напрямків від командувачів угруповань наших військ. ОСУВ Хортиця, ключова увага Бахмуту, ОСУВ Таврія, обговорили Донецький, Запорізький напрямки. Була детальна доповідь генерала Тарнавського. На сьогоднішній звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя Буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова. Я хочу подякувати усім нашим рятувальникам, які відночі розбирають завали будинку, під'їзд якого був зруйнований ракетою. Вдалося врятувати 11 людей, більше 70 отримали допомогу. У списку загиблих на цей час двоє людей. Мої співчуття рідним. ОСУВ Одеса. Доповідь щодо ситуації по південному напрямку, зокрема по тому, що стосується Херсона і Херсонщини. Звичайно, не залишаємо без уваги північ нашої держави, кордон. Командувачі прекрасно розуміють, що їхнє завдання робити все, щоб подавляти вогонь терористів. І постійно працюємо з партнерами над тим, щоб далекобійність наших можливостей зростала. Підписав сьогодні кілька указів щодо нагородження наших воїнів. Загалом за цей день 847 захисників і захисниць відзначені державними нагородами. Бійці наших механізованих бригад, танкісти, артилеристи, морпіхи, розвідники, воїни повітряних сил, сил спеціальних операцій, тероборони, нацгвардійці, Національної поліції, прикордонники, працівники ДБР і ДСНС. На сьогодні число наших захисників і захисниць, чия хоробрість і результативність були відзначені державними нагородами, вже вище 40 тисяч. Дякую усім, хто захищає нашу державу. Дякую усім, хто щодобово привчає Росію до думки, що Україну не зламати. Ми вистоїмо, ми переможемо і притягнемо до відповідальності усіх російських терористів. Слава нашим воїнам, слава Україні!
Героям слава! До втрат ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 765 осіб особового складу окупантів, 8 танків та 15 одиниць бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу більше 151 тисячі осіб, танків 3405 одиниць, бойових броньованих машин більше 6 тисяч, артилерійських систем 2402 одиниці, літаків 301 одиниця, гелікоптерів 289, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 2000.
Відновили навчальний корпус та вшанували пам'ять викладача. Жовтий корпус Київського національного університету імені Шевченка повноцінно запрацював після ракетного обстрілу столиці 11 жовтня, коли ракета зірвалась біля навчального закладу. До відбудови долучились і батьки Дениса Антіпова, воїна та викладача корейської мови, який загинув у травні на Харківщині. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Як ветерани, як резервісти, ми постійно прораховуємо сценарій, коли треба залишити власну справу і піти знову на фронт.
Це інтерв'ю підприємець та ветеран російсько-української війни Денис Антіпов давав нашому каналу за пару тижнів до початку повномасштабного наступу. На той момент уже мав зібраний наплічник, бо знав, війна прийде новою хвилею.
Потрібно буде шукати шляхи, як робити так, щоб справа функціонувала без мого особистої присутності, а самому йти захищати країну і, власне, свій бізнес теж.
24 лютого Денис пішов добровольцем у 95-ту десантно-штурмову бригаду. Був аеророзвідником, наводив арту і палив таку ненависну для нього русню, але 11 травня загинув від ворожого обстрілу у селі Довгеньке на Харківщині. В університеті Шевченка його вшанували по-особливому, назвали на його честь кафедру корейської мови, де він був провідним викладачем.
От він був дійсно такий своєрідний вулкан енергії, тому що він ніколи не стояв на місці. Так, от те, що я говорив, він мені написав, коли пішов знову на цю війну і потрапив під обстріли на сході і лежав в шпиталі, так, і я йому кажу, що давай, може, трошки пригальмуй, тому що, ну, треба поберегтися. Він сказав, та ні, ну, головне, щоб мама не знала.
10 жовтня минулого року росіяни обстріляли і рідний університет Дениса. Тоді у жовтому корпусі повилітали вікна, уламками посікло стіни та аудиторії. Приміщення стали непридатними для навчання і їх на швидку руку закрили від осінніх дощів дерев'яними плитами. Як виглядав тоді корпус, видно на фотовиставці, яку розмістили у холі університету.
Повилітали вікна, двері, стеля попадала, стіни порушилися. Ну, шкода, звичайно, шкода, тому що це пам'ятка архітектури. Але, дякувати Богу і людям добрим, вдалося його відбудувати.
До відновлення кафедри східних мов долучились і батьки Дениса. Марія та Геннадій вирішили підтримати улюблений виш сина та вшанувати його пам'ять. Заснували іменну стипендію Дениса Антіпова для 10 найкращих студентів, які вивчають корейську мову.
Він казав, каже, мама, вони пережили корейський народ такі самі втрати, таку ж саму біль, як і наша Україна. Це вшанування, це його боротьба.
Він жив цим життям, він жив життям держави, він жив життям університету.
Денис завжди мав активну життєву позицію, не відсиджувався осторонь та змінював свою країну, за яку і загинув у неповні 33 роки.
Метою українських патріотів не має бути загинути за нашу державу, а зробити так, щоб якомога більше москальських окупантів здохло за свою. Але якщо буде потреба, то душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. І ми переходимо до надзвичайних подій. У Новомиколаївці Кам'янського району сталася смертельна пожежа. Займання виникло всередині одноповерхового житлового будинку. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили у помешканні тіло загиблого чоловіка 1955 року народження. Вогнем пошкоджено домашнє майно всередині будинку. В Орлівщині виявили спалах африканської чуми свиней. Про це повідомили в Новомосковському районному управлінні Головного управління Держпродспоживслужби. Введено карантинні обмеження на всій території села та встановлені зони захисту та зони спостереження. Проведені дезінфікаційні заходи. Нагадаємо, це захворювання не становить загрози для людей, на відміну від свійських та диких тварин. Весна все більше заявляє про свої права. В цьому можна переконатися, відвідавши ботанічний сад Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Вражають своєю неповторною красою екзотичні та рідкісні рослини. Там побував мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Не дивлячись на те, що зараз лише перші числа березня, в оранжереї саду вже буйно квітнуть азалії та інші квіти, серед яких чимала кількість рідкісних. А якщо вам щось сподобалось, то у виставковому павільйоні можна придбати квітучий сувенір або кімнатну рослинку.
Перлин ботанічного саду у нас достатньо велика кількість. Якщо вже брати ботанічний сад, у нас виник в 29-33 році. То це в році перші насадження були закладені на території, а ось війшов до складу майбутнього Дніпропетровського національного університету він в 32-му році. Тобто, відповідно, і існує він вже понад 90 років, відповідно, Колекції в нас рослинні сягають 3,5 тисяч таксонів. В цій конкретно лабораторії тропіків і субтропіків у нас близько 800-900 таксонів зустрічається ось тут, в цій оранжереї ще є і інші приміщення, де зберігаються колекційні фонди. Там загальна кількість близько 1,5 тисячі десь буде, якщо добряче посмикати. І представлені переважно рослини усіх регіонів. Загальна площа ботанічного саду 27,5 гектар, захищена територія, тобто закрита десь всього-навсього 16,5 гектар. І 5 лабораторій структурних підрозділів. Це ось лабораторія тропіків, субтропіків, лабораторія природної флори, лабораторія плодівництва, лабораторія квітникарства. Ми приймаємо участь в програмах Міжнародної ради ботанічних садів з охорони рослин BGSI. І відповідно виконуємо зараз два грантових завдання в цьому напрямку. І я скажу чесно, Бог нас милував, в цьому році не було наднизьких температур, мінус 15 це були мінімальні. І в цьому плані нам дещо пощастило, певні зусилля приклав до збереження колекції сам університет.
Географія зелених насаджень, які є в оранжереї, просто вражає. І кожен може знайти рослину, якою можна помилуватися. Щоправда, потрібно, як то кажуть, тримати руку на пульсі, аби встигнути побачити, як вони квітнуть, бо якогось загального часу цвітіння немає. Флора саду неймовірна. Тут вам і квіти з далекої Австралії, посушливої Африки, вологої Південної Америки та більш прохолодної Північної.
В нашем ботаническом саду всегда что-нибудь цветет. Ну, конечно, массовое цветение отличает открытый грунт. И этого надо ждать уже в середине апреля. А у нас либо какие-то скромные цветочки, либо пышные. Есть в течение всего года. Но в связи с тем, что не все условия у нас регулируются, мы можем создать сад непрерывного цветения. То есть мы над этим постоянно работаем, но обычно у нас бывают массовки нечасто. И вот сейчас одна из них, как раз мы можем ее наблюдать. Азалии или рододендрон индийский, очень эффектные, очень красивые растения. От мелких цветочков 2-3 сантиметровых до 7-12 сантиметровых полностью покрывают растения. Предки их росли по берегам рек на островах Рюкю и Кюсю. Очень красиво, и до сих пор они там существуют, до сих пор они там цветут. Но, в принципе, когда мы сможем, наконец, нашим азалиям создать соответствующие условия, у нас будет не хуже. Конечно, меньше экземпляров, но это очень благодарное растение в том плане, что оно выдерживает достаточно сильную прохладу. Для нас это сейчас актуально. Но, правда, летом мы не можем предохранить их от чрезмерной жары. Это тоже для них, конечно, стресс. Но, тем не менее, они цветут, каждый год нас радуют. Некоторые имеют приятный аромат, который не всегда можно услышать. Он очень тонкий. И, как я говорю, цветы включают свою ароматику в определенные часы дня. 4 марта у нас будет день открытых дверей. И в этот день можно будет Зайти в выставочный павильон, купить там себе какие-нибудь интересные поделки, которые делают наши сотрудники, растения, какие-то необычные предметы, поздравить своих и друзей, и любимых. И можно будет попасть в оранжерею. Вход на территорию сада в этот день бесплатный, это суббота, вот, с 10 часов до 15. И в оранжерею 45 гривен, то есть не такая уж кусачая цена, то есть люди могут зайти. Это удобно, мы специально проводим такие акции, потому что по многим причинам мы не можем постоянно открывать оранжерею в течение будних дней и в вечернее время. Поэтому мы периодически проводим акции, чтобы посетители могли попасть в свое нерабочее время.
Піком квітучості у ботанічному саду є середина-кінець квітня. Тож саме цей час якнайкраще підходить для візиту. Тож чекайте вдалої нагоди, аби побачити всю дивовижну красу весни, такою, якою вона є в різних куточках світу. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Українська тенісистка Надія Кіченок разом зі своєю напарницею Анною Ліною Фрідзам вийшла до півфіналу парного турніру серії WTA 250 в американському Остіні. Українсько-німецький тандем у двох сетах обіграв американок Алішу Паркс та Слоан Стівенс. І про погоду на сьогодні, п'ятницю, 3 березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу вранці до 6 градусів тепла вдень. Вітер західний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме до 79%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших випусках на телеканалі D1. Слава Україні!